Усіх щиро вітаю. Сьогодні мені би хотілося трошки порозмовляти на таку дуже цікаву тему, яка хвилює кожного, кожну людину мого покоління, усіх людей, в кого є ностальгія, хто народився у 90-х роках, тих людей, хто користувався інтернетом минулого, користувався минулими технологіями. Ми усі пам'ятаємо ці чудові часи, і зараз я хочу розповісти вам, чому раніше дійсно було краще. Дійсно, інтернет розвивається, технології стають сучаснішими та складнішими, але краще не стає. З кожним роком інтернет стає усе гірше та примітивніше. Чому так? Візьмемо такий факт, як цензура та заборона, блокування сайтів. Раніше інтернет був вільним, було велике різноманіття сайтів та ресурсів. Дуже багато інформації на будь-які теми було у вільному доступі. Не було потрібно ніяких VPN-ів, торів та інших засобів обходу блокування. Можна було знайти будь-що, вільно спілкуватися на форумах, вільно висловлювати власну думку і при тому не боятися отримати штраф та кримінальну відповідальність. Сучасний інтернет більше не є територією свободи, він більше схожий на концтабір. Ось зараз, наприклад, я хочу зайти на якийсь цікавий для мене ресурс, але він є заблокований. На деякі ресурси я не можу зайти навіть з VPN. Раніше, наприклад, у 2007 чи 2008, 2009 роках такої проблеми не було. Інтернет був живим, вільним та справжнім. Держава ніяк на нього не впливала. Це була територія свободи, територія вільного спілкування на будь-які теми. Безліч інформації для усіх та кожного. Що ми маємо зараз? Суцільна цензура та заборони. Ніякої радощі від користування таким обмеженим інтернетом немає. Особливо для тих, хто чудово пам'ятає інтернет минулого. Або, наприклад, взяти таку тему, як смартфони. Раніше, коли ці технології тільки зароджувалися, було величезне різноманіття як самих смартфонів, так і, наприклад, самих різних ігор для Android. Так, вони не були такими прогресивними, але кожен пристрій мав свою власну індивідуальність. Те ж саме я можу сказати і про ігри для Android, як і про комп'ютерні ігри. Тоді усе було справжнім та живим.
А зараз усе уніфіковано. Як самі пристрої, один нічим не відрізняється від другого, так і ігри стали робити усі як під копірку. Це дуже сумно та нецікаво. Раніше, якщо покласти поруч декілька смартфонів, можна було одразу відрізнити, одразу зрозуміти, які це виробники, які це моделі. Зараз такого не можна зробити. Навіть флагман іноді важко відрізнити від бюджетного класу. Настільки усе стало уніфікованим. Ігри на Android також стали усі однакові, відрізняється лише назва, іноді трошки графіка. Але ігровий процес, меню, навіть сюжет, усе однаково, усе уніфіковано, усе автоматизовано, і дуже це все набридло. Раніше як самі гаджети, так і ігри, а особливо всесвітня мережа інтернету, усе було живим, справжнім, вільним. Не те, що зараз. Незрозуміло, чого так сталося. Якщо технології розвиваються, вони повинні робити життя людей кращим. Але чомусь розвиток технологій пішов не у той бік. Більшість сучасних технологій я можу назвати навіть шкідливими. Узяти, наприклад, державні додатки, повний контроль банківських переводів. Також пропонують узяти під контроль ще й криптовалюту, яка є останнім оплотом нашої свободи. Я можу сказати, це зовсім усе жахливо, технології пішли кудись не туди. Але як усе починалося? Як раніше усе було чудово, коли з'явилися перші смартфони, перший Android, початок розвитку всесвітньої мережі інтернет, як це все було чудово. І чомусь у подальшому усе пішло кудись не туди. Я дуже люблю ці роки, дуже сильно ностальгую за ними. Це самі щасливі роки життя нашого покоління, народженого у 90-х роках. Я сподіваюся, що більшості людей захотілося би повернути ці чудові часи. Но, на жаль, це неможливо. Залишається тільки сумувати та пам'ятати. Пам'ятайте минуле, цінуйте його. Раніше справді усе було набагато краще. Усім бажаю приємних ностальгічних спогадів, гарного настрою, міцного здоров'я, незважаючи ні на що, радійте життю. Щиро бажаю вам усього самого найкращого.